Кому не хочеться виглядати красиво, модно і елегантно, у цьому нам завжди допомагає професійна швачка. Саме їм, володаркам голок, ми зобов'язані своїми розкішними сукнями, строгими блузками, улюбленими брюками.
Професія швачка надзвичайно затребувана, творча й відповідальна. Для них знайдеться робота на фабриках, майстернях, ательє.
Щоб стати кваліфікованим робітником з професії швачка, необхідно оволодіти спеціальними знаннями.
Такі знання можна отримати в Державному навчальному закладі Мукачівський центр професійно-технічної освіти.
Для підготовки за професією швачка швейна майстерня центру оснащена сучасними універсальними та спеціальними швейними машинами, обладнанням для прасувальних робіт. Під керівництвом майстра виробничого навчання в швейній майстерні здобувачі освіти набувають знань, вмінь, навичок з виконання операцій простої та середньої складності з обробки зрізів, деталей та вузлів швейних виробів. Практичних навичок та перший професійний досвід здобувачі освіти також набувають під час проходження виробничої практики на швейних підприємствах міста Мукачево.
Я навчаюсь на професії швачка на другому курсі. Мріяла стати швачкою з дитинства. Це та професія, яка стане у нагоді особисто мені, щоб одягатись модно і елегантно і допомогти в цьому своїм близьким.
Саме професія швачка дає змогу здобувачам освіти розкрити свої творчі здібності і отримувати задоволення від результатів своєї праці.
Якщо ви випускник дев'ятого класу,
І бажаєте бути успішним на ринку праці?
а також хочете бути стильним, йти в ногу з часом, створювати неперевершені образи для себе та інших,
Запрошуємо вас на навчання до Державного навчального закладу Мукачівський центр професійно-технічної освіти. Ставайте фахівцями разом з нами!
ставайте фахівцями разом з нами.